О пів на сьому вечора в місті Українка по вулиці Промисловій, п'ятдесят дев'ять розпочалася пожежа. За цією адресою знаходиться склад-магазин будівельних матеріалів. Саме звідси вогонь почав стрімко поширюватися. Сюди ж прибули і працівники Обухівського відділу М Н С.
Пожежа почалась вже після робочого дня, у цей період часу вже темна пора. От, е, обумовлювалось воно тим, що, е, хоча там була охорона, от, е, обумовлювалося тим, що було пізнє е, виявлення і послідуючим е, наше повідомлення підрозділів М Н С про, про цю пожежу. Тобто на момент прибуття на первих підрозділів на цю пожежу територія і складські приміщення були вже охоплені вогнем.
Поруч з вище згаданим магазином знаходиться невеличке допоміжне виробництво, що займається переробкою гумово-технічних виробів. Воно становило найбільшу загрозу через ємкості складування газу.
Була загроза вибуху. Тобто тим підсобним виробництвом, яке там проводилось, це переробка резинотехнічних виробів. От, під час цієї переробки виділявся газ, метан, пропан, бутан, от, і який накопичувався у ємностях.
Пожежа мала великі масштаби, тому на допомогу обухівським МНСникам прибули колеги з Києва та сусідніх районів. Над ліквідацією вогню працювало сім одиниць техніки та двадцять вісім чоловік.
Пожежа вже була запущена, от, набрала великих розмірів, і через що були залучені підрозділи міста Києва, от, Кагарлик, Ржищів і чотири наших підрозділи, які знаходяться, ну, в гарнізоні, чотирьох пожежних підрозділів Обухівського гарнізону.
Причини пожежі наразі з'ясовуються. Василь Гончарук говорить, що перше, що видно неозброєним оком, це відсутність протипожежної сигналізації. На жаль, це не поодинокий випадок, коли на підприємствах ігнорують правила протипожежної безпеки.
Не спрацювала охорона, от, це вже на сьогоднішній день. Не було обладнано е- протипожежної сигналізації. От і це такі наслідки, великі збитки.
З вогняною стихією працівники М Н С боролися протягом семи годин. Було навіть об'явлено підвищений номер виклику. Але саме завдяки мужності цих людей, а також злагодженості в їхніх діях, загрози вибуху та інших можливих трагедій вдалося уникнути.
Не було допущено ні травмування, ні загибелі, ні пошкодження е, сусідніх е, підприємств. Основний технологічний підпри... процес цього даного е, об'єкту не порушений.
Приказка говорить, що скупий платить двічі, тож не варто економити на безпеці, щоб потім не зазнати набагато більших збитків, які можуть вимірюватися не тільки грошима, а й ціною людського життя. Юлія Варламова, Володимир Дон, Андрій Гузів, Студія Бард.